Мої вітання усім глядачам телеканалу РТБ. В ефірі програма «Один на один». Чужого научайтесь і свого не цурайтесь, заповідав нам Тарас Шевченко. Та, мабуть, не завжди у повсякденності ми усвідомлюємо, що фольклор – це найбільше духовне багатство народу, його справжній скарб. Тоді як з фольклору дізнаємося і про героїчне минуле, і про будні трударів, їхні звичаї та багатий внутрішній світ. Тож сьогодні впродовж півгодини ми спілкуємося про проблеми збереження та популяризації фольклору. А гостем студії є відомий дослідник фольклору та етнографії Бойківського краю Петро Зборовський. Вітаю вас!
Дякую.
Пане Петре, більше 40 років ви мандруєте Карпатами. І, напевно, це складна і досить відповідальна робота. Скажіть, як ви обрали цей шлях фольклориста?
То вийшло, по суті, спонтанно. Працюючи вчителем музичної школи, ну, десь колись був вже вільний час. Його треба якось заповнити, а Турка містечко маленьке, там 8 тисяч населення. Театрів нема, філармонії нема, наукової бібліотеки нема, ну а чимось треба займатися. І от я вирішив проїхати в село, а що там співають, що там грають, про що там говорять. І поїхав перше ліпше село, куди йшов автобус. Приїхав я в село Лосинець. Зайшов до одної жіночки, Ільницька Марія Іванівна, так біля 70 років, розговорились, наспівала мені і наспівала стільки, що мені забракло касети. Ще раз сюди приїхав, а потім було так, ну добре, в Лосинці співають так, а як сусіднє село Ільник? А що там, а що там? І так я потихеньку-потихеньку охоплював весь район. За межі району, правда, не виходжу, а от що стосується Турківщини, збираю все, що можна зібрати.
Вас називають подорожником Турківщини. Розкажіть, будь ласка, в чому особливість цього краю? Чим він цікавий в плані вивчення фольклору?
На Турківщині захоронилось таке, що, напевно, ніде такого нема. Я не знаю, чи чули ви, чи що-небудь вам говорить таке прошарок народного співу, як латкання. Корені того латкання сягають не тільки століть, а й тисячоліть. Дуже подібно на те, що воно збереглось у нас від часів матріархату. Латкають тільки жінки, Тільки старші жінки, тільки авторитетні жінки, тільки в унісон одноголосся і капельно, як найпростіший вид співу. Другий раз буває в селі, записуюсь, і мужчини ж співають. Я питаю, що мужчина, ти знаєш латкання? Кажу, а чому ж не знаєш? А залаткаєш, а що я баба? Все, табу, то мусить бути тільки жінка.
На жаль, на Рівненщині латканок не... Ну, я не чула, щоб на Рівненщині збирали латканки. Це насправді особливість є вашого регіону. Це в календарі виконуються ці пісні? Чи це до якогось свята?
Колись то був дуже широкий цикл. Був господарський, да, скотарський, ну, жнивні, сінокосні, скотарські і весільні.
Латкання господарські.
Найбільше зберігся ще весільний, власне, цикл латканок. То як зачинальний, от просять Ісуса Христа і Божу Матір прийти і розказати, як весіля зачинати. Потім просять батька, маму, брата, сестру, сусідів, от розказати, всі благословляють, значить, весіля. Потім йдуть, як барвінок ріжуть, дорогою латкають, на барвінковому полі латкають, як повертаються назад латкають, потім як плетуть віночки, потім як ідуть до церкви, біля церкви, ну в церкві, правда, не латкають. Як ідуть додому, як зустрічають молоду, як проважають молоду, цілий цикл. Давнє весілля, латкання від першої до останньої хвилини супроводжувалося латканням. Зараз вже дуже мало збереглося. Ну, що зробиш, час, час є час, але мені вдалося зібрати повний цикл латкання, хоч тих жінок, які мені латкали, давно вже нема. А молоді не дуже цим цікавляться. Знаєте, буває так, ну як хвиля. От зацікавилася, потім забулось, а потім хотілося б щось, от, пам'ятаєте, у нас було, а взяти нема де. І от я зібрав ту і видав книжечку «Латкання на Бойківщині». От у мене є ще...
Ну, ви починали з педагогічної діяльності, так?
А я й далі займаюся педагогічною діяльністю.
І ви от ці зразки фольклору, які ви збираєте, власне, в своїх експедиціях, ви їх популяризуєте, розучуєте з дітьми своєї школи, чи немає інтересу серед дітей?
Нема, в школі того нема. Тим латканням цікавляться училища, культосвітні, музичні, консерваторія, університет, там, де вивчають народну творчість. Там воно є дуже цінне. А так в побуті воно відмирає, відпадає.
Зрозуміло. Одним з напрямків діяльності є ваша видавнича діяльність.
Так.
Я бачу, ви хочете нам показати.
Да, отут Також знають всі трошки, це різдвяна поколядь. Різдвяного циклу поколядь, цей термін ввів академік Потебня в науковий обіг, значить, те, що йде по коляді, тобто віншування. От ходив я, чую, віншувають в одному селі так віншують, а в другому інакше. Та я обійшов всі села і списав всі віншування. І от видав таку книжечку «Бойківське віншування», то перше в українській фольклористиці. Так же саме, як і латкання, то перше в українській фольклористиці таке видання. І люди тримають в своїй пам'яті те, що ніде і ніким не зафіксовано, те, що передається споконвіку з уст в уста. Ну, а по дорозі то забулось, то забулось, то відпало. А якщо воно зібрано, то вже буде жити довго.
Вас цікавить лише словесний матеріал, чи ви й музично оформлюєте ці твори?
Весь матеріал. Музичний, співочий, інструментальний, да, книжка з латканням, там і ноти.
Розшифровки подаєте до.
Інакше то не латкання, інакше то вірш, поезія і все.
Це одна ваша книжечка, чи у вас є ще доробки?
У мене 10. То, що вже вийшло. І ще 4 є у видавництвах. Не знаю, коли вони вийдуть. Сутожно з грошима завжди є і, напевно, ще довго буде. Ну, живемо такий час, що зробиш. Але, як сказав мені один в науковій бібліотеці, подивився мою книжку, погортав, каже: Петре, ти ще щось пишеш? Я кажу, ну що, пане Степане, який смисл писати тут для шухляди стола, воно ж лежить. А він каже, я тебе прошу, благаю, пиши. Пиши. Бо то, що написано, рано чи пізно побачить світ, а то, що не написано, точно не побачить.
Напевно, у багатьох селах Карпат ви є своя людина, свій чоловік, якого вже знають. І, напевно, в одному селі доводиться не один день працювати, так? Як взагалі ви організовуєте свою експедиційну роботу?
Та,
Хто вам сприяє в цьому?
ніхто і нічим. Роблю сам. І знаряддя своєї праці придбав сам, і магнітофон, і кінокамеру, і фотоапарат, все, що мені треба для роботи, своєї зарплати, а зараз уже і своєї пенсії. Просто я тим живу. Воно цікавить. От, скажімо, я працюю в музичній школі, ну вже, напевно, треба відходити від того. У нашому містечку є ще 5 таких з відповідного освіти, що мене замінять без проблем. А у фольклорі ніхто.
Ясно. Ну, ви вже, я сказала, впродовж 40 років займаєтеся вивченням фольклору. Напевно, ви можете навіть і проаналізувати, за яких часів вам працювалося краще, за яких легше було діставатися до населених пунктів. Що можете сказати з цього приводу?
Знаєте, тут, мені здається, нічого не змінилось. У мене така методика роботи. Сідаю я на маршрутку, чи тоді було на автобус, і їду в крайню точку району.
А звідти їду то 1,5 години на транспорті, а звідти іду пішки. Від хати до хати, від села до села. І от я туди їхав 1,5 години, а назад ішов 2 тижні. Де ніч достало, там ночував, Богу дякувати, люди щиро приймають. А зато я мав такий матеріал. У мене більше 10 тисяч зафіксовано. Мого життя, напевно, не вистачить, щоб то все розшифрувати, упорядкувати і довести до пуття. Ну, що Бог дасть, то й буде.
Зрозуміло. Ну, напевно, ви можете порівняти, яке було ставлення раніше до фольклору, до збереження, адже раніше люди частіше збиралися, частіше відтворювали ці пісні. Не було телевізора, не було радіо, і якось вони більше кучкувалися, більше повторювали ці твори. Зараз час змінився. Як ви бачите, наскільки ситуація погіршується з фольклором?
За той час, що я займаюся, то з 85-го року, по суті, не відбулося змін. Відбувається істотна зміна поколінь. Старше покоління відходить, а нове покоління кожне знає менше. Вони знають щось своє, а от того глибинного знають набагато менше. Якщо старовинне весілля було цілковито побудовано на ладканках, то зараз, може, якась десята частина з того, що було. І йде тенденція до відмирання їх. І так не тільки ладкання. От з тою книжкою, коли я працював, я приїхав в крайнє село Лопушанка. І хожу, каже, та за бібліотеки, за клуб, вчитель співу, ну хто з ним з таким має справу. А там приходжу до пані Марії за бібліотеки, вона мені подивилась, каже: Петро Андрійович, ви хочете віншуванки різдвяні, коляди? Так, каже, саме того. І вона напрасно приїхала. Ну, навара дістала, Бог предвічний, то що скрізь і нема. А потім каже, ну ладно, щоб ви не казали, що я не хотіла вам допомогти, ідемо, тут недалеко живе одна жіночка, вона співає в церковному хорі, старша, якщо вона не знає, можна ніде не йти. Ну і пішли. Зайшли до хати, представили, що є, чого. А вона каже, я така хвора, перестужена. Ну, я їй кажу, пані Марія, я ж прийшов здалека до вас спеціально, і ми ж не в клубі, тут не то, що треба співати, що в першому ряді було чути і в останньому. Ми з вами поруч, півголосу, ну як можете? Вона мені такого наспівала, що ота ж бібліотека й каже, я народилась і виросла в тому селі, я поняття не мала, що біля мене є. Каже, якби я не приїхав, то вона б того і не знала, то б і так і пішло світу разом з тою бабуленькою, яка співала.
Пане Петре, чи часто вам доводиться в експедиціях зустрічатися з такими талановитими виконавцями, людьми, які дуже багату пам'ять мають, які насправді знають, що й до чого?
Дуже часто, дуже часто, неймовірно часто. Я ніколи не думав, що так часто. От той Регіон такий багатий, власне, народним, простим, що я то всього не зберу. Не виходить. Другий раз заходжу, а люди говорять прислів'ями. Я відкриваю двері, а на вулиці болото, і я ж <laughs> брудний, а тут така підлога жовто вилизана. А я так кажу: жіночка, от я прийшов по такому-то питанню, чи можете допомогти? А вона сидить, каже: ну то заходьте, за порога немає нічого. Зайшов, розговорились. Вона була старша, тоді було мені так років 40-45, їй так два рази більше, десь 80 приблизно. Вона подивилась на мене і каже: ви молодий, ви то ще не знаєте, а життя треба прожити так, щоб як вмирати, то у власне горня зазирати. Щоб не стояти нікому в ласку, забезпечити себе за молоду. Або їду я в автобусі повну, натолоченно, а люди говорять між собою, але говорять щиро, так що всі чують. Один до другого питає: що, куме, ти змарнів щось чи не захворів, бува? Та ні, каже, Бог дякувати здоров'ям не обіжає, але ж весна, роботи багато. Кажу, ти то робиш, тебе ж челяді стільки, чого ти робиш? Ну що з толку тої челяді? Син женився і пішов на своє господарство. Донька старша пішла замуж, пішла в іншу сім'ю. А та вчиться в інституті, а то забрали в армію, а той поїхав на зарібки десь там. Він каже, так, так, то хліб водить людей по землі. Тільки вдуматись фразу «хліб водить людей по землі». Я якийсь час ходив, ну, під враженням тої фрази, та якби ну, вона не покидала мене ні вдень, ні вночі. От іду я, а у нас по сусідству фінвідділ, там старша жіночка, пані Марія прибиральницею працювала, ми так знались, ну як вітались, коли бачились. От вона виносила сміття і побачила мене, каже: ей, пане Петре, ви чи не захворіли, щось ви такі задумливі? Та каже, пані Марія, ні, от я почув таке, що хліб водить людей по землі. А вона засміялась, каже, так, якби не хотіли їсти, то всі б їли ми на місці. <laughs> І знову, що не людина, то й перлина. І так, що я не знаю, академік вряд чи який придумає таке.
Так, тут відшліфовано, віками відшліфована думка.
Так.
Пане Петре, люди, попри те, що вони знають фольклор, вони мають займатися, ну, є якесь господарство, мають щось зробити. Чи завжди от вони знаходили час, чи все ж таки були такі, які вас відсилали і казали, от прийдіть тоді, тоді? Чи все вдалося записати з того, що ви собі планували?
Життя є життя. Як прийшов період посту, то і не їдь. <laughs> Бо то не буде. Як літо, синокос, бо уборка врожаю також трудно. У мене був такий випадок, я приїхав на село Комарники, і мені сказали, там до того чоловіка йди, і він знає. Я приходжу, то вже було так під вечір, година, може, шоста, але то літом, то ще день, сонце світить. Я дивлюсь, мужик косить. І так потім <laughs> обличчя своє видно, цілий день косить. Я підійшов до нього, так не вітаючись, відсторонив і забрав у нього косу. Він відійшов. А я почав косити сам. Він стояв, стояв якийсь час, дивився, потім побіг. Приносить ще одну косу, і ми вдвох косимо. Там було, правда, небагато, докосили ми. А потім все дивиться, а ви хто? А як ви тут попали? Ну, то я скажу, кажу йому, отак і так, і такий-то, такий-то прийшов. Він каже, йой-йой, я такий змучений, мені так не до того. Ну, як ви мені помогли, то я вже мушу.
Знаходив час. Пане Петре, чи доводилось вам фіксувати насправді унікальні зразки фольклору? Що це було, можливо, ви поділитеся?
І часто оті ж ладканки. То ж такі перлини, ну ніде їх нема. До речі, якщо корінь його, а то сумнів в науковому світі про то нема, губляться десь в тисячоліттях, а книжки не було ніколи. То тільки з вуст в уста. Скажімо, у науковців старшого покоління були статті, ну, два-три приклади. І все. А я зібрав з усього району, що можна було зібрати, і вийшла так книжка сторінок з 300, формату А4, і з нотами, і то вже збережеться надовго. І коляди, от співають дві-три, нова радість стала, Бог предвічний, ще там одна-дві, і все. А коли я пройшов і попитав, то там ще є такі пласти, але вони захоронились на кількох особах, не масово. І коли показую, дивись, що ти маєш, він каже, ой, де ти взяв? Так де в твоєму селі взяв. От люди вже не знають, воно відходить.
Чи доводилось вам, ну, все ж таки мати справу з поколіннями? Бабуся співала, мама співає, онука співає. Чи все ж таки ну, на комусь одному і все завершувалося?
Є покоління. Є покоління. Там у нас є Марія Ільницька, села Ільник. Її вже нема. Вона 40-го року народжена, вже років, напевно, 8 як пішла з життя. А її онука, от донька ні, донька не дуже, а онука, ну, прикипіла до того і латкає, і охоче йде на сцену, охоче йде до людей, як де її просять, вона, прошу, дуже йде. Є у нас ще такий село Хащів, і там є дзвонар. З покоління в покоління дзвонять. Дід дзвонив, прадід дзвонив, вуйко дзвонив, ну тепер він дзвонить, Іван Довгий. То віртуоз.
Як він дзвонить, скажімо, смислового навантаження там мало, філософії мало, але віртуозність. Він один дзвонить чотирма дзвонами. Він на правій нозі стоїть, великий дзвін розкитує лівою ногою, середній дзвін лівою рукою, а два крайніх рукою і ліктем. І так то вправно робить, більше на Турківщину нема ніхто.
Ну, хтось біля нього вчиться, хтось проявляє інтерес до такого?
Отого я не знаю.
Не знаєте. Зрозуміло. Ну, ви розказали за свої видання, що ви популяризуєте через книжки. А наукові видання, ну, суто по фольклору, пробували десь друкуватися в якихось журналах?
Ну, наукові видання там цікавлять їх в основному статті. Позаминулого року я був запрошений в Київ в Інститут мистецтвознавства, фольклористики, етнології. І була міжнародна наукова конференція, я там мав виступ, власне, церковні дзвони. Величезна була конференція, як міжнародна, та не може бути маленька. Було 13 секцій. Кожна секція мала своє. Я, власне, був у 13-й секції, то було етномузикознавство. Все таке простонародне. І коли мені дали ото слово, а дзвін, то ж така філософія. Там в церкві взагалі не буває просто так нічого. Якщо щось є, воно щось значить. То воно не для краси. Воно символічно, абсолютно все. І іконка, і розмальовка, і дзвін. Так що значить? І коли я то все розказував, то була єдина доповідь, яка викликала оплески, а була там старенька Софія Гриця, їй вже 80 літ, вона сиділа така, куняла, куняла, а коли я виступив, вона так посміхнулась і каже, нарешті я почула щось незнане, щось нове. Є такого багато, є багато. Зараз Шевченківська тема. Цей рік взагалі цілий рік Шевченка. У мене стаття була Шевченко і Бойківщина. Сам Шевченко, батько його, то він з Черкащини, ну, Київщина тоді була, Черкащина, кріпак. А мама Катерина Бойко має коріння з Бойківщини. Її прадід Іван Бойко був опришком Довбуша. Скажімо, коли тому кажеш так, а каже, а де ти це взяв? А як ти це підтвердити? Я такий дослідник на Франківщині Пушик, він займався тим питанням, і на підставі судових документів. Він був пійманий і суджений, ну а коли суд розбирається, то починає що? З'ясовувати особу.
От це в документах суду зафіксовано. А дід Шевченка, ну то ж також опришок, він вже був той час, коли Олекси не було, і той рух уже занепадав. І він, не тільки він, а вони всі відчували, що рух опришківський йде на спад. В свого сина відвіз на Черкащину до козака Цапенка, бо опришки тікали багато на Запоріжжя. Вони мали якісь стосунки знайомі, і свого сина він лишив там. І вже батько Катерини, мами Шевченка, він був там, і от вона вже поєдналася з родом Грушевського.
Зрозуміло. Пане Петре, ну, напевно, напрямки фольклору, ну, фольклор взагалі є розмаїтим таким явищем. Тут можна і колискові, і інструментальну музику. І як вдається зорієнтуватися в цьому широкому просторі? Чи коли ви якось плануєте свою експедиційну роботу, на що ви орієнтуєтеся?
Ні на що. Що буде?
Що буде?
Що буде, так. Бо як...
Ну, це можна тиждень писати від одної бабусі, чи як вам вдається?
Ну так, 2-3 дні буває, так пишеш.
Не набридаєте цим людям?
Ну, не набридає, бо людям приємно, що то потрібно комусь. Бо коли сама собі співає, то, <laughs> напевно, то ж не цікаво. А якщо потрібно, що скаже, що от будеш в книжечці і буде там твоє ім'я, ідуть з охотою. А попри то, цілком спонтанно виникають такі пласти, що ніхто навіть не підозрює про їх існування. От я був в селі Верхнє Висоцьке, був кілька днів. Ну, а таке маю, не знаю, вада чи не вада, ну, біля мене дітей завжди повно, маленьких, і казочки розказуємо, бавимося, а дівчатка так, у мене 10 пальців, 10 дівчаток розмальовують мені нігті. <laughs> А одна жінка підходить до мене, відкликала вбік і каже: Петро Андрійович, от ми тут звернули увагу, що ви йдете до дітей, і діти йдуть до вас. У нас є прадавній звичай. Може би ви помогли одній дівчинці? Кажу, якщо я зможу, то чому ні? Вона розказує, дівчинка 3 рочки. Народилась хворою від народження. 3 рочки. Не ходить, не говорить, зубиків нема. Два рази були в Охматдиті по місяцю і повернули батькам дитину, там, де графа діагноз, написано без діагнозу. <laughs> Лікарі не знають, що то є. От у нас є такий прадавній звичай. Ту дитину треба купити.
А я думаю, жартує, чи то правда так? Ну, кажу, Катя, розкажіть, бо я от, ми говоримо, я сприймаю це як жарт. Ніяких жартів. От приходите в ту сім'ю, я вам скажу, де та живе дівчинка. І кажете, що от я чув, що у вас така дівка не здала нікуди ніяку путяща, я хочу її купити. Батьки охоче продають. І не важно, яку ти суму даш. 5 гривнів, там 10, чи навіть трьошку, да, скільки маєш. Батьки беруть ті гроші, і на ті гроші вони мають замовити за здоровну службу. А та дівчинка вважається моя. Я даже.
Хоча живе в тій самій сім'ї,
Так, так. Вона сидить на травичці, літо бавиться, я сів біля неї. Ми дивимося, який час один на одного. Потім вона, ну, як всі діти, штурхнула. Ну, бавитись <laughs> хоче, природно. А я її штурхнув. Ми якийсь час штурхались. Вона сміється своїм беззубим ротиком. Я її взяв, поносив, щось поговорив, ну, потім віддав мамі. І з того часу та дитина моя. Вона лишається при батьках, я її не забираю, але коли я її в селі, я заходжу вже туди, як до своїх.
ви не хрещений, ви не якийсь близький родич, ви просто стороння людина, але ця дитина ваша.
Ні, ні, ні. Ну, випадково, <laughs> випадково, так.
Цікавий звичай. Пане Петре, ну все ж таки часи змінюються. Чи за радянської влади вас не звинувачили в націоналізмі?
Ні. Не було такого. Ну, зрештою, народна пісня, вона і є народна пісня, народна мелодія, вона є народна мелодія. Тут звинувачувати, мені здається, просто і неможливо. Тільки що, ну, дивилась на мене, як на дивака. Ну, часом питала, а що ти з того маєш? Я кажу, нічого, не бреши. <laughs>
Угу. Наскільки затребуваним, ви десь вже торкнулися цього питання, але все ж таки, наскільки затребуваним є те, що ви зібрали за стільки років? Чи ви якось активно вмієте себе пропагувати, чи вже вас знають і до вас звертаються? Як ви оцінюєте?
Дивлячись, що. Скажімо так, книжка «Ладкання». Я її видав власним коштом. А попиту вона не має. Якось кому подарив, то подарив, а так, щоб там просили щось купувати, то рідке, рідке, рідке явище. А є інші, скажімо, легенди, бувальщини, оповідки, отуди. Є в мене ж книжка «Топоніміка Турківщини», іде, попит має. А от таке от ладкання, воно тисячу раз вартніше. Але чи нерозуміння, чи таке відношення не йде.
Ось такий він, пан Петро. Дякую вам, пане Петре, що ви знайшли час для нашої розмови і розказали про свій багатющий скарб і про свою наполегливу роботу в цьому напрямку. Бажаю, щоб далі були творчі плани, сили, здоров'я і можливості втілювати все задумане. Для глядачів лише нагадаю, що сьогодні гостем програми «Один на один» був відомий дослідник фольклору та етнографії Бойківського краю Петро Зборовський. У студії працювала Оксана Савчук. Побачимось.